В Ужгороді вже стало доброю традицією відзначення у першу неділю вересня Дня підприємця. Напередодні цього свята Ужгородська міська рада привітала кращих із кращих наповнювачів міського бюджету. Вітаючи підприємців, заступник міського голови Володимир Химинець повідомив, що в обласному центрі Закарпаття, за інформацією податкової, зареєстровано чотирнадцять тисяч приватних підприємців. Тут роблять бізнес і сотні людей з інших міст Закарпаття та України.
На ті гроші, на ті податки, які ви сплачуєтеся, утримуються сьогодні наші лікарі, вчителі, вихователі в садочках. За ці кошти оплачується електроенергія, купуються медикаменти. Значить, і відповідно є, звичайно, інші статті, які на себе бере держава. Але на сьогоднішній день, щоб ми з вами розуміли, за дві тисячі дев'ятий рік ви сплатили до місцевого бюджету порядка сімдесяти двох мільйонів гривень, тобто до міського бюджету. Значить, щоб не вглублятися, скажімо, в такі далі більш глибинні речі, сьогодні, користуючись нагодою, і не будемо згадувати багато про кризу, що скільки вона нам принесла доброго і недоброго, значить, наскільки на сьогоднішній день наповнюється наш місцевий бюджет, хотілося б перш за все побажати вам все ж таки розвитку, розвитку вашого бізнесу, і повірте, що кожен із нас в цьому є зацікавленою особою. Як це не є парадоксально, влада взагалі має стояти осторонь бізнесу, але ми реально зацікавлені в тому, щоб ви процвітали, щоб був добробут, перш за все, в ваших сім'ях. Будуть заможними ваші сім'ї, буде створюватися міцний середній клас, буде тоді існувати держава. Саме тому сьогодні з нагоди вашого свята дозвольте мені від імені міського голови передати вам найщиріші побажання, побажати вам міцного здоров'я, щоб на вашій ниві вашого бізнесу менше траплялося різних, скажімо, негативних моментів і перешкод, щоб вам завжди з радістю ви йшли кожного дня на роботу і від цього отримували як моральне, так і матеріальне благополуччя. Щастя вам всім і здоров'я!
На завершення присутніх привітали представники управлінь економіки, транспорту і зв'язку, Пенсійного фонду міської ради, голова обласної партії промисловців та підприємців і представник податкової адміністрації.